Привіт, малюк! Сьогодні я розкажу тобі розповідь про колиску. Слухай уважно. Колиска – це хатній оберіг українців. Колиску ще називають люлька або колибка. Колиску з давніх давен виготовляв батько для своїх діточок. Опорну чи підвісну. Виготовляли дерева – клен, ясен, горіх, ліщини, калина. А за формою схожа на маленький човник. Зовні її розмальовували квіточками, пташечками, геометричним орнаментом. Всередині для донечки стелили матрац із пшеничної соломи. Це символ життя. А для синочка із житньої соломи. Це символ міцності. Під подушечку клали чебрець, безсмертник, м'яту. Коли дитина погано спала, то шишки хмелю. Вішали чи ставили колиску біля ліжка батьків. Під спів материнської колискової гойдали і дитина засинала. Ой, а я вже чую, як матуся колисає і співає.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати. Ой, на котка воркота, на дитину дрімота. А, люлі, а, люлі, а.
Тобі сподобалась колискова? Так? Тоді запропонуй своїй матусі заспівати перед сном. До побачення, до нової зустрічі!